Сьогодні у Євангелії читаємо, що Ісус бере своїх учнів трохи осторонь в тишину і хоче до них говорити, навчати їх, до їхнього серця говорити. І говорить про те, чому Він прийшов у цей світ, прийшов служити, прийшов віддати своє життя. Хоча його не сприймуть, його відкинуть, але це його не остановить. Він буде йти далі дорогою життя, дорогою хресною, щоб, віддавши своє життя, спас нас. Говорить про це своїм учням, і вони цього не розуміють. І не питають, про що ти нас вчиш, що це таке. Вони зайняті самі собою, зайняті тим, що хто з них більший, хто з них праведніший, хто кращий. Ісус питає їх у Капернаумі, про що говорив у дорозі. Соромляться, про що вони говорили і про що суперечили. І тому Ісус каже їм: та ви не чули, що я вам казав, я прийшов служити. Великий той, хто насправді вміє давати добро. Великий той, хто вміє давати своє життя. Великий той, хто вміє любити. І великий той, якщо хтось і недостойний твоєї любові, твоєї доброти, і ти даєш, ти великий. Навчіться служити і давати, тоді будете великі. І тому кличе маленьке дитя, бере до себе, обнімає його і каже: хто таке невинне маленьке дитя, яке нічого тобі не може дати, прийме в моє ім'я, той мене прийняв. А хто мене прийняв, прийняв того, хто мене послав, Бога. Хто вміє приймати малих, хто вміє носити малих, той приймає Ісуса, приймає Божу благодать і стає подібний до Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.